У давні часи фальшивомонетники вигадували методи підробки грошей. У давньому Римі шахраї часто змішували золото і срібло з менш цінними металами, такими як мідь або свинець. У давньому Китаї, де паперові гроші з'явилися раніше, ніж у Європі, влада суворо карала підроблювачів стратою. Підробка в той час вважалася не тільки злочином, а й образою владі правителя. У багатьох штатах покарання за це було смертю. Суворі покарання, накладені за підробку, підкреслили її загрозу суспільному порядку та економіці. Уряди суворо виконували закони проти підробників, щоб захистити свої економіки та зберегти довіру громадськості. Зростання підробки змусило правителів впровадити більш суворі заходи безпеки для валюти. Оскільки технології підробки вдосконалювались, влада покращила свої методи контролю якості та перевірки валюти.
Підробка з'явилася майже одночасно з першими монетами. Щойно люди почали користуватися монетами, з'явилися ті, хто намагався їх підробити. У середньовіччі королі та уряди часто підробляли власні гроші, випускаючи монети з меншим вмістом коштовних металів. З появою паперових грошей у сімнадцятому столітті шахраї знайшли нові можливості для своїх дій. Найвідомішою історією стала британська спроба підриву французької економіки шляхом використання підроблених банкнот під час наполеонівських війн. У двадцятому столітті підробка досягла промислових масштабів, як це було під час Другої світової війни з операцією «Бернард» нацистів. Сьогодні шахраї використовують високотехнологічні методи, такі як лазерний друк, складні хімічні реакції та навіть схеми з криптовалютою. Підробка залишається актуальною проблемою, але історія показує, що, незважаючи на те, наскільки хитрі шахраї їх зрештою спіймають. Спадщина підробки нагадує про невтомну загрозу, яку вона становить для економік і системи правосуддя протягом століть. Розуміння історії підробки є вирішальним для усвідомлення того, як економіки та закони формувалися у відповідь на це тривалий виклик. З розвитком технологій фінансові установи постійно адаптують свої методи, щоб захиститися від підробок і навчити громадськість розпізнавати фальшиві гроші. Боротьба з підробками передбачає постійні інновації, експерти використовують передові технології для захисту цілісності валюти. Міжнародна співпраця стала необхідною в боротьбі з підробками, оскільки країни об'єднуються для обміну знаннями та стратегіями. Протягом історії реагування на підробку включало законодавчі заходи, що відображають її вплив на суспільство та економіку. Сприяння усвідомленню та освіті про цілісність валюти є важливим для зміцнення довіри та запобігання шахрайству серед споживачів. Судова експертиза відіграє ключову роль у виявленні підробок, ілюструючи складні заходи, що вживаються для забезпечення автентичності валюти. Правова система вже давно займається справами про підробку, підкреслюючи серйозні наслідки, з якими стикаються ті, хто займається цим злочином. Оскільки ми дивимося в майбутнє, технологічні досягнення продовжать формувати ландшафт валюти та підробки.
Зростання цифрових валют створює як можливості, так і виклики, оскільки нові форми підробок з'являються в цифрову епоху. Еволюція грошей з часом відображає соціальні зміни, тоді як цифрова епоха впроваджує нові вразливості для цілісності валюти. У відповідь на виклики, які представляє цифрове підроблення, експерти розробляють нові рішення для захисту фінансових транзакцій за допомогою сучасних технологій. Залучення громади та освіта відіграють вирішальну роль у боротьбі з підробками, надаючи можливість людям розпізнавати та повідомляти про шахрайські дії. Розуміння історій сумнозвісних підроблювачів не лише висвітлює історію, але й слугує застереженням для наступних поколінь. Підробка вплинула на економіки та суспільства протягом історії, формуючи відповіді, які продовжують розвиватися. Інтерактивні навчальні досвіди допомагають виховувати молодші покоління щодо валюти та наслідків підробки в нашій економіці. Майбутнє захисту валюти полягає в сучасних технологіях, які підвищують безпеку та зменшують ризик підробки за допомогою інноваційних методів ідентифікації. Оскільки цифрові валюти стають дедалі поширенішими, захист від підробок вимагатиме постійної пильності та інноваційних заходів безпеки.
Підробка в Україні має давню історію, що налічує з часів Київської Русі. У десятому-одинадцятому століттях князі Володимир Великий та Ярослав Мудрий випускали свої власні срібні та золоті монети. В епоху козаччини на українських землях циркулювали різні іноземні монети. Саме в цей час з'явилися перші масштабні шахрайські схеми, коли торговці виробляли підроблені дукати та талери, переплавляючи їх з менш цінних металів. У вісімнадцятому столітті навіть правителі займалися підробкою. Російська імператриця Катерина Друга випускала мідні монети з срібним покриттям, яке швидко зношувалося. У дев'ятнадцятому столітті, коли Україна перебувала під правлінням Російської імперії, фальшивомонетники в основному діяли підпільно. Тих, хто потраплявся на виготовлені фальшивих рублів, очікувала смертна кара або довічне вигнання до Сибіру. Під час Другої світової війни Україна стала центром фальсифікаційних операцій. Підземні майстерні в Києві та Львові друкували підроблені німецькі марки та радянські рублі. Частина з цих грошей використовувалася для фінансування партизанського руху. У радянський період будь-які спроби підробки грошей суворо каралися. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Харкові була викрита група підроблювачів, яка виготовляла рублі за допомогою друкарського обладнання, а лідери групи були страчені. Після здобуття незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році підробка набрала нових форм. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли гривня ще не була стабільною валютою, підроблені банкноти часто потрапляли в обіг. У двадцять першому столітті підробка стала більш технологічною. Українські правоохоронні органи регулярно викривають кримінальні групи, які друкують підроблені гривні та євро, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році. Групу в Черкасах було заарештовано за виробництво високоякісних підроблених банкнот номіналом п'ятсот гривень.
Незважаючи на сучасні заходи безпеки, водяні знаки, голограми та рельєфні друки, підроблювачі продовжують шукати способи обійти систему. Боротьба з підробками триває вже понад тисячу років в історії України. Історія підробки в Україні переплетена з її історією, відображаючи соціальні зміни та технологічні досягнення протягом століть. У сучасній Україні історики та правоохоронці співпрацюють над стратегіями протидії сучасним методам підробки. Статистика вказує на коливання випадків підробки, що свідчить про постійні виклики у захисті валюти. Сьогодні в Україні помітний перехід до цифрових платежів, що зменшує залежність від готівки та, відповідно, знижує ризик підробок. Майбутні дизайни валют можуть включати сучасні технології для подальшого підвищення безпеки. Спільні зусилля між урядовими посадовцями та експертами в галузі технологій мають на меті досліджувати інноваційні рішення для підвищення безпеки валюти. Освітні виставки, що демонструють справжні та фальшиві монети, підвищують обізнаність про історію та наслідки підробок. Поточне навчання для українських правоохоронних органів зосереджене на нових технологіях і методах виявлення підроблених грошей. Судові експертизи ретельно аналізують підроблені банкноти, забезпечуючи застосування інноваційних технік виявлення. Інтерактивні майстер-класи навчають громадян розпізнавати справжню валюту та розуміти захисні елементи, вбудовані в банкноти. Сучасні технології відіграють важливу роль у боротьбі з підробками, про що свідчить додаток для смартфонів, який допомагає користувачам ідентифікувати підроблені банкноти.
Історія доводить, що боротьба з фальшивомонетниками ніколи не припиняється, адже зі зростанням технологій розвиваються й методи підробки. Проте в довгостроковій перспективі закон і безпека завжди беруть гору. Адже будь-яка фальшивка рано чи пізно виявляється.